Дорога мамуся, ти заслуговуєш найвеличніших слів подяки.
За те, що подарували мені життя.
За безліч казок, прочитаних в дитинстві, на ніч я досі пам'ятаю їх.
За кожну секунду, за кожну хвилину мого життя.
За тепле та затишене дитинство, адже спогади про нього завжди будуть зігрівати мене.
За те, що завжди була поруч у важкі хвилини.
За те, що тобі вдавалось навіть неприємні хвилини перетворювати в захоплюючі моменти.
За мудрі поради, яким ти завжди готова ділитися зі мною. Мамо, дякую за те, що ви в мене є. Я біля своєї мами буду завжди маленькою. І як тільки покличе, прибіжу скоренько.
Я, може, пізно став тебе розуміти.
І не часто дарував на день народження квіти.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і дякую тобі за те, що я розумію.
За речі, які навіть не пояснять в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-охоронець.
Я десь теж буду поряд завжди ходити.
Дякуємо, мамо, за те, що ви є, за те, що є ми.
Може, я не так часто говорю тобі, але знай, я дякую тобі.
За все, що маю, дякую тобі, за все, що мала і що буду мати.
Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мені за все. Мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у небо прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти.